Всім привіт, всім вітання. У мене трошки голос змінений. Я захворіла. У нас була жара тридцять сім градусів, і в мене було тридцять сім тридцять вісім. Дочка мене ковідом заразила той тиждень. Суботу-неділю вона пролежала, а цю суботу-неділю я пролежала. Така жара, день музики, а я хвора. Дочка каже, це ковід. Ну, я до лікаря не ходила, дочка теж не ходила. Але всі признаки ковіду. Так що трохи говорю в ніс. Була я сьогодні зранку вже в своєму басейні, позаймалася і зайшла в магазин. Хочу вам дещо показати. Була в Carrefour в своєму, купила печінку кролячу. От була на знижці так по дев'ятнадцять, а так по тринадцять. От така печіночка. Дуже добра. Взагалі м'ясо ми не дуже їмо, а кролятину їмо. Так, купила молочко. Купила отакі солодкі помідорки дев'яносто дев'ять сантимів. Купила таке печиво. Таке печиво, так, два сорок три. Купила в туалет отакі штуки, пахнючки. Все, тако більше немає нічого. За це все п'ять товарів я заплатила дев'ять п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят шість. Це вже в мене є знижка. Так, три сорок три. Так, це моя карточка Carrefour. І ще я була <clears throat> по посилочку сюрприз, заходила в того, в того, там восьмий Париж біля арки, там, де я ходжу в басейн. І я пішла сьогодні туди. Ну, я зробила відео, буде окреме відео, але дуже гарне, дуже смачні круасани. Я після басейну хочеться їсти, то я вже два з'їла маленьких. Один з'їла отакий яблучний і з'їла круасанчик. Дивіться, яке гарне, дуже смачне, прям такі тепленькі ще деякі були. Оце в готелі. Це To Go, To Go. Користуйтеся. Дуже цікаве і корисне приложення, додаток. Такі шоколадні, це дочка любить шоколадні, а я більше люблю отакі з яблучками і круасани просто. Так що таке. Буся наш на балконі, там все цвіте і пахне. У нас була страшенна жара. Сьогодні жара спала, навіть дощик був. Ото таке. Я сіту поставила. Ми замовили сіту, не знімала, тому що хворі були. Вже від четверга я себе не дуже добре почувала. А в суботу-неділю злягла, вон в п'ятницю ще причепила сіту, ще причіплю там на балкон і на друге вікно. Буся вже там гуляє, не знаю, чи ви побачите. У мене там все цвіте і пахне. А він вже заліз собі Тепличку. Огірочки мої. Все інтенсивно поливаю. Дуже спека була. Ось таке. Бачите? Сіта така. Щоб коти не лазили, бо він перелазить сюди, не дай Бог, впаде ще з шостого поверху. Там мене питали, що тут таке, то катакомби, але вони вже, бачите, заростають. Зараз, коли не було такої зелені, зимою, осінню, навесні, там питали мене, що це таке, то в нас катакомби. Ну, вони там всі входи заварені, бачите, навіть замуровують ще. От там ще трошечки видно, бачите, оце катакомби. Вони вздовж Парижа. Це, це мій дворик такий, там ще є дитяча площадка. От. Чи що таке? Жара спала, це дуже добре, але то, що я захворіла. О, Буся плаче. Дуже корисний додаток, користуйтеся, дивіться, це рахуйте, десять було, чотири євро я заплатила. Це рахуйте по сорок сантимів. Ви таке за сорок не купите, ви купите в ланжерії таке за, за три євро. О, дуже смачні. Це е, готель, е, здається, називається. Забула. Я окремо відео зняла. То таке. Буде до сніданку. От. На перекус. Буся щось там заливає. Зараз ми Бусю вам покажемо. Буся, я тільки що лиш тебе вивела, ти хотів. Я вже все попідливала, бо то такий дощ. Бусічка, ти хотів поздороватись, каже, давно ти мене, мамо, не знімала, та? Лілії. Все цвіте. Лілії вже повідцвітали. Дивіться, які. Кліматіси вже повідцвітали. Два роки вона не цвіла, оце знов зацвіла. Вже повідцвітала. Така гортензія в мене. Вау. Угу. Я Вероніку розсадила, вона цвіте, вон там теж цвіте. Вона дуже розрослася, таке величезне зробилося, як дерево. Я вирішила то все позрізати. А ви знаєте, що мені здається, у мене буде гладіолус. Вони ніколи в мене не цвіли, бо їм мало місця. Але дивіться, цього року, здається, буде. Оце пуплінок, вау! А це отаке все цвіте, але дуже сильна спека в нас була той тиждень до тридцять сім сорок, дочка навіть казала, було. І воно все дуже скоренько згорало. Мені відео, хтось мені позвонив. Волошки, бачите, які багато було, але в нас страшенна жара, спека. То сорок градусів було в Парижі.
Такі колокольчики. Оце буде цвісти, дивіться, тут же щось оранжеве є. Буде таких багато. Їх так мушки їли, я кропила, кропила, а потім у нас було дуже холодно якусь одну ніч, щось було, впало до чотирьох-шести градусів. І всі ті мушки поздихали. Ви бачите, отам теж в мене в кухні дуже багато. І все поздихало, там огірочки ростуть, я там огірочки посадила. І там посадила, і там. Ото які, так я фольгою від бусі закрила, але я сіто туди теж поставлю і сюди сіто поставлю. Просто я захворіла, і ото кліматиси було дуже гарно. Дивіться, яка гортензія. Лілія тільки що одна осипалася, ще одна стоїть. Оце щось буде дуже цікаве, це нове, бачите, оранжеве. Вони мають бути різнокольорові, але не знаю, де тут ті в мене листочки, зараз вам покажу. Що тут таке має бути? Якесь дуже цікаве. Дивіться. Може, то оце, але то якісь... Ні, оце, бачите, отакі мають бути різнокольорові. Так, так. І я всі навіть не посадила. Ще трошки бульбочок лишила. Посажу, може, ось сюди. Бо там не дуже всього багато. Отак воно називається. Бачите, отаке. Розцвітає отака оранжева. Оці ще не розцвітали. Оці вже відцвіли практично, оці теж ще не зацвіли, я другий раз посадила. От оці, що я показую, ще не розцвітали. От оці мають цвісти. Дивіться, яке гарне. От вони, оці. Отаке щось буде. Бачите? Але їх мухи їли всякі. Але потім стало холодно і самі мухи щезли. От оце, бачите, там такі розцвітаються тогорічні. Там теж така одна на кухні. Бусь, що ти плачеш? Тут в мене квіточки позацвітали. Каже, в мами все цвіте і пахне. І оливка. Оливка так цвіла, цвіла, було так багато зав'язків, але, бачите, воно опадає. Але пару оливок все ж таки буде, бачите, от тут такі оливочки. Дивлюсь, оці лишаються. Дві. А оце цвіло, і бачите, воно отако відпадає.
Тут не буде оливки, а отут і тут, можливо, буде. Так рясно, рясно ціле. І воно от, от відпадає. Та якби був зав'язок, але все одно воно відпадає. Можливо, отут. Бачите, отакі малесенькі, і вони потім відпадають. Відпадають. Така гарна гортензія. Все, всім гарного дня. Буся каже, папа. Каже, цьом папа. Каже, мама полила все. Босічка. Ну, він хоче гратися, гратися, хоче мамин котик, мамин котик, мамин котик, мамин котик. Все, всім цьом папа, всім гарного дня.